Ну і, власне, воно стане у нагоді насамперед тим, хто зараз збирається їхати вулицею Глибочицькою, тому що там сталася аварія. І от на дорозі зіткнулися вантажівка та легкові автомобілі. Зараз на місці працює наша журналістка Юлія Махових, ну вона розповість більше подробиць. Юлія, я тебе вітаю. Ну і які деталі ти вже змогла дізнатися?
Вітаю, Юлю, ще раз. Вітаю всіх наших глядачів з вулиці Глибочицької. Ну і про те, що тут сталася дорожньо-транспортна пригода, вже можна е, судити навіть з під'їздів до цієї вулиці, адже затор е, фактично від Житнього ринку і до цього місця, де я зараз знаходжуся, зберігається, ускладнено рух. Е, рух зараз тут регулюють поліцейські, вони частково пускають машини. Е, ми зараз бачимо, що дорожньо-транспортна пригода сталася за участі кількох автівок. Це щонайменше чотири я зараз нарахувала. Уже тут на місці дві карети швидкої. Окрім цього, ще оперативно-рятувальна служба Де Ес Ен Ес. І вони зараз вже проводять свою роботу прямо на моїх очах. Водія одного, однієї з автівок, де блокували лікарі, не з першого разу це вдалося зробити. Його зараз перемістили до карети швидкої. Ну а надзвичайники зараз обстежують автівки на момент їх безпечності, щоб не сталося нічого непередбачуваного. Ну а щодо того, взагалі, які ж обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди, поки що е, мало володію інформацією. Будемо дізнаватися у правоохоронців. Я так розумію, що вони зараз теж це ще з'ясовують, адже це сталося буквально кілька хвилин тому. Ну, як і бачите, то е, власне рух транспорту тут ускладнений. Так само зупинилися трамваї вісімнадцятий, чотирнадцятий зараз не ходять, тому враховуйте це, коли будете планувати свій маршрут. Ну, що цей громадський транспорт не ходить, ну і автівки також от зараз перебувають у заторах. Ну, власне, ось така інформація наразі. Будемо з'ясовувати, що ж, власне, сталося. Водій цієї автівки, яка зараз от ліворуч від мене, нібито в порядку. Він підходив до медиків, говорив, що не, не потребує госпіталізації. Ну, власне, зараз спробуємо поговорити з ним і поговорити з іншими учасниками дорожньо-транспортної пригоди. І вже з обставинами повернемося до вас далі. На цьому у мене все. Повертаю слово до студії. Юлю, тобі.
Юлія, я тобі дуже дякую. Дійсно, ну, бачимо, що такі доволі серйозні пошкодження автівки. На жаль, від себе хочу сказати, що от буквально там на початку цієї години ми говорили про те, якою буде погода. І от складні погодні умови, вони також дуже сильно впливають і на те, що відбувається на дорозі. Тому якщо ви поспішаєте, не робіть цього. Краще ви спізнитеся там на кілька хвилин, але все буде добре і нічого поганого не станеться. Водіїв просимо не здійснювати різких маневрів, не перелаштовуватися зі смуги на смугу, ну а пішоходів не вистрибувати фактично на дорогу, навіть якщо ви бачите там пішохідний перехід, тому що водій